Вітаю! Мене звати Олександра Делічобан. Я студентка-магістрантка спеціальності «Спеціальна освіта» Бердянського державного педагогічного університету. Бути патріоткою для мене означає діяти, тому я активно долучаюся до проєктів, спрямованих на відбудову України та підтримку людей, які постраждали від війни. Я постійно шукаю можливості для особистісного розвитку та завжди їх використовую. На творчій майстерні «Створюємо мир через мистецтво» ми вчилися через творчість будувати діалог і відвідували різноманітні майстер-класи, де мали змогу опанувати круті техніки. На молодіжному обміні «Віднова ЮА» я у складі волонтерської команди відновлювала приміщення для арт-майстерень Урбан Кемпу у Львові. Це центр для внутрішньо переміщених українців, який також займається розвитком та популяризацією вуличних культур. На тематичному воркшопі «Деколонізація» ми не просто обговорювали, як позбавлятися від стереотипів, наслідків колоніального минулого, а й розробляли власні шляхи подолання проблем. Під час воркшопу «Громада рівних можливостей. Інклюзія» ми досліджували різні види бар'єрів, з якими стикаємося кожного дня, та вчилися створювати простір, де кожна людина матиме можливість реалізувати свій потенціал. Всі ці та інші проекти допомогли мені зрозуміти, наскільки важливим є формування інклюзивних і свідомих громад. На цих тренінгах я знайшла справжнє коло однодумців. І, утворивши команду, ми перемогли у грантовому конкурсі та реалізували локальну ініціативу «Три крапки». Її мета – створення безпечного простору та налагодження діалогу між молоддю та людьми, які мають досвід внутрішнього переміщення чи перебування під окупацією. У форматах лекції, живої бібліотеки, колажування та простого спілкування ми провели заходи для громад Львову, Трускавця та Журавно. Моя діяльність поєднує навчання, науку та громадську роботу. Я є активною учасницею програми «Молоді амбасадори та амбасадорки розмаїття», головою культурно-масового сектору студентської ради Ф Д С С О, учасником вченої ради, старостою своєї групи, модераторкою платформи «Лого Вулик» та амбасадоркою факультету. Важливим визнанням моїх зусиль також стало отримання обласної стипендії в цьому навчальному семестрі. Для мене важливо не лише навчатися, а й створювати атмосферу підтримки та єдності серед студентів. Саме тому я організовую заходи, які вже стали гарними традиціями факультету. Наприклад, День працівників освіти, де завдяки незвичним та креативним тематикам викладачі мають змогу перезавантажитися та відпочити від своїх задач. Курс молодого бійця, де ми налаштовуємо першачків на плідну та продуктивну співпрацю і знайомимо із студентським життям. Віртуальне відкриття ялинки та інші культурно-патріотичні ініціативи.
А участь у заходах, організованих молодіжними та політичними організаціями на всеукраїнському рівні, дозволяють мені обмінюватися досвідом, здобувати нові навички та привносити корисні ідеї для розвитку нашої університетської спільноти. Я переконана, такі маленькі кроки теж є проявом патріотизму, адже патріотизм – це не лише героїчні вчинки, а й щоденна робота для громади, відповідальність за тих, хто поруч, і готовність змінювати середовище на краще. Саме через освіту, взаємоповагу і активність ми формуємо Україну майбутнього – сильну, вільну і інклюзивну. Слава Україні!